Всім привіт! З вами «Чесно про політику», де ми просто і зрозуміло розповідаємо про політичні процеси в Україні. Нещодавно були вибори в США, перед цим були в Молдові та Грузії, але в Україні найближчим часом вибори не плануються через повномасштабне вторгнення і воєнний стан. Ми разом з Софією, привіт, Софія,
Вітаю, Віталій.
вирішили проаналізувати роботу теперішнього скликання парламенту впродовж п'яти років. Давай почнемо, напевно, з того, чому це скликання цікаве для аналізу, чим воно взагалі особливе, якщо порівняти з іншими скликаннями.
Дев'яте скликання Верховної Ради, воно почало роботу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і от цього року скликання вже перейшло цей рубіж у п'ять років роботи, як зазвичай має працювати кожне скликання Верховної Ради, це вже шостий рік роботи цього скликання. Працювали нардепи дев'ятого скликання і в умовах повномасштабної війни, як останні два з половиною роки, і до цього в умовах пандемії коронавірусу, і дійсно дуже в такому часом закритому режимі, в нелегких умовах, коли стояли виклики не лише ухвалювати поточне законодавство, але також боротися з пандемією, шукати якісь законодавчі рішення щодо цього і, звісно, шукати певні законодавчі рішення в умовах повномасштабної війни.
Сьогодні хочемо поговорити саме про е, частину нашого дослідження, яке включає саме голосування е, Верховної Ради. Загалом, якщо робити підсумок е, їхньої роботи в числах, то за ці п'ять років е, Верховна Рада чотириста чотирнадцять разів збиралася в парламенті для того, щоб проголосувати там за якісь постанови, законопроєкти чи за кадрові рішення. А, і за цей час було е, майже сімнадцять тисяч голосувань.
Ми знаємо просто, що одне голосування – це приблизно десять секунд, і якщо от перераховувати в години, то це сорок сім годин натискання на кнопки в Верховній Раді провели нардепи.
А
Це дійсно, ну, можна собі уявити, там, да, дві доби, це окрім виступів народних депутатів, окрім роботи в комітетах, це от чисто голосування.
найчастіше голосували, ну, звичайно, слуги народу. Як взагалі з голосуванням у цієї політичної сили, Софія, скажи, будь ласка?
У дев'ятнадцятому році в парламент прийшла перша в українській історії монокоаліція. «Слуга народу» завела у Верховну Раду понад двісті двадцять шість депутатів. Загалом фракція тоді разом з мажоритарниками, які в цю фракцію вступили, складала двісті п'ятдесят дві людини. Це більш ніж достатньо для того, щоб ухвалювати рішення лише цією фракцією. І донині, попри те, що деякі нардепи вийшли зі складу «Слуги народу» або взагалі вийшли з парламенту, там залишається двісті тридцять три народних депутати. Це достатньо, щоб ухвалити рішення самостійно. Але таке поняття, як монобільшість, воно протрималося недовго. Насправді, трималася ось ця єдність всередині «Слуги народу» фактично там перші кілька місяців роботи нового скликання, коли нардепи дійсно лише від «Слуги народу» давали ось цей необхідний мінімум голосів для ухвалення рішень, і вже з початком двадцятого року почали спадати ця тенденція. І останній раз наразі, коли «Слуги народу» ось мали цю єдність і самостійно змогли забезпечити ухвалення рішення, це було призначення Василя Малюка головою ес бе у.
Це було в дві тисячі двадцять третьому році. І загалом від початку двадцять другого року «Слуги» менше двадцяти разів проявили цю єдність, і важко тому говорити, що монобільшість зберігається донині. Якщо там до цифр повертатися, то ну, в такому відсотковому співвідношенні з усіх ухвалених рішень «Слуги» давали двісті двадцять шість плюс голосів лише у чотирнадцяти відсотках випадків. Виходить, три з двадцяти ухвалених е, законопроєктів, постанов і так далі от, е, мали цю більшість виключно від «Слуг». В решті випадків їм доводилося заручатися підтримкою інших фракцій і груп, збирати голоси від тих, хто ще готовий з ними співпрацювати. І тому, коли ми говоримо монобільшість, насправді на сьогоднішній день цього поняття не зовсім то і існує всередині «Слуги народу».
Знаєш, як завжди, мені здається, щось велике, і як, наприклад, велика політична сила в парламенті, вона складна в управлінні. Тобто, чим більше народних депутатів, тим важче якось їх об'єднати в одній ідеї навколо одного голосування, в кожного свої думки, і враховуючи, що загалом до «Слуги народу» прийшли різні люди, і там є і від захисників там Московського патріархату, як Артем Дмитрук, який виїхав, так і, так і Бужанський, який проти деколонізації і дуже любить Другу світову війну.
Бужанський.
Тобто ці люди, хоч їх багато, і вони в одній політичній силі, але переважно вони все ж таки дуже різні між собою і в своїх поглядах.
І цікаво, насправді, що про це говорить керівництво «Слуги народу», як вони реагують на те, що немає часом більшості і доводиться працювати з іншими фракціями та групами.
Тут е, ситуація цікава склалася, і про що теж часто е, писало е, ЧЕСНО. Впродовж цих п'яти років була така партія О П З Ж, дуже проросійська е, і дуже скандальна.
Добре, що була і вже немає.
Та, це правда, якраз її заборонили в дві тисячі двадцятому році після початку повномасштабного вторгнення. Прокуратура побачила в їхніх діях проросійські наративи, підігравання Росії, і в суді змогла ці аргументи відстояти, і тепер політична партія ця заборонена її діяльність в Україні.
Але нардепи, обрані від цієї партії, залишаються працювати нардепами, власне, залишаються у Верховній Раді, тиснуть на кнопки і приймають якісь рішення.
Та. І е, якраз таки слуги народу, які зараз не здатні повністю ухвалити тільки своїми голосами, як ти розповідала, якісь ініціативи в парламенті, вони залучаються якраз таки підтримкою, як не дивно, проросійських сил. Тобто О П З Ж розпалося, і нардепи від цієї політичної сили створили депутатські групи «Відновлення України» і «Платформу за життя та мир». І якраз ці народні депутати допомагають слугам народу в голосуваннях.
Як часто це стається?
Ми підрахували, що без голосів колишніх народних депутатів О П З Ж не відбулося би вісімсот шістдесят одне голосування де фактично їхніх голосів би не, ну, якщо вони не проголосували, типу, ця ініціатива б провалилася. Її би переголосовували, або, типу, вона би просто злетіла з голосування і, може, там взагалі дуже-дуже пізно або не з'явилася взагалі в парламенті.
вісімсот з гаком ініціатив. Цікаво, які б закони могли не існувати в Україні, якби не підтримка колишніх нардепів О П З Ж?
Там різна, насправді, дуже різна, і серед них є такі зрадницькі. Наприклад, Олена Шуляк називала співпрацю з колишніми нардепами від О П З Ж конструктивною в одному зі своїх інтерв'ю, і ця конструктивна співпраця, вона проявляється в тому, що, наприклад, законопроєкт, одної з авторок якої є сама Олена Шуляк, підтримали народні депутати від колишньої О П З Ж. Якби вони цього не зробили, цей законопроєкт би не затвердили би в другому читанні.
Це містобудівний законопроєкт п'ять шість п'ять п'ять.
Та, та, той самий п'ять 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 шість п'ять п'ять, який, хоч і декларують, що він там розв'язує там проблеми в містобудуванні, але насправді він розв'язує руки більш приватним забудовникам, і проти нього часто виступали і громадські активісти, і чесно критикували цей законопроєкт. Також нардепи від О П З Ж давали критично важливі голоси під час ухвалення рішення про новий відбір суддів до Конституційного суду, щодо якого Єврокомісія перед цим наполягала врахувати усі рекомендації Венеційської комісії. Аби не відновлення України та П З Ж М, то цей законопроєкт би не, не прийшов би і, можливо, б його допрацювали до цього моменту. Також є такий серед цього списку законопроєкт, який змушував працівників звітувати своїм роботодавцям, що вони мають зв'язки з родичами, з людьми на тимчасово окупованих територіях. І правозахисники виступали проти цього законопроекту через те, що він фактично дискримінував людей, які мають зв'язки з людьми в окупації, і він таким чином їх дискримінував. В результаті, все ж таки, цей законопроєкт хоч і ухвалили за допомогою голосів колишніх нардепів до О П З Ж, але його президент його повернув назад, його допрацювали і прибрали цю дискримінаційну норму, як того просили правозахисники.
Цікава історія, якщо «Слуга народу» співпрацює з колишніми нардепами О П З Ж, яка ось у них взаємодія з іншими фракціями та групами, які є в парламенті, як ті фракції та групи, які себе називають, ну, опозиційними, власне, як вони голосували ці п'ять років?
Там цікава картина складається, якщо аналізувати загальну тенденцію голосувань. У випадку з колишньою О П З Ж, то вона, наприклад, доволі часто голосувала проти або не голосувала. Але якраз таки вже нардепи від відновлення України і П З Ж М, вони змінили абсолютно свою, свою риторику.
Ті самі люди в складі нових груп і фракцій трошки перевзулися.
Ті самі люди. Та. Але одночасно з тим вони, наприклад, не голосують за заборону Московського патріархату і подібні такі ключові антиросійські, відкрито антиросійські законопроекти, що теж частково показує, що вони, типу, перевзулись, але все одно залишаються тими, ким вони є. Щодо інших е, політичних сил, то тут е, ситуація така, що оскільки у «Слуг народу» більшість у парламенті, це буквально вони займають половину всіх народних депутатів, найбільшу половину, то інші народні депутати, наприклад, ну, там, Європейська солідарність, вона опонує за замовчуванням е, цій політичній партії, Також «Батьківщина» часто виступає проти ініціатив саме «Слуг народу». Є така цікава тенденція, яку видно, якщо аналізувати голосування впродовж п'яти років. Наприклад, та ж сама «Батьківщина», вона мала доволі багато голосів проти до повномасштабного вторгнення. Те ж саме з «Голосом», те ж саме з ЄС, і загалом так можна подивитися по усім е, фракціям е, і групам, що до повномасштабного вторгнення народні депутати частіше голосували проти, але після повномасштабного вторгнення е, ця тенденція змінилась, е, і народні депутати, коли вони хочуть показати, що вони не, не бажають цю ініціативу підтримувати, вони голосують не проти, вони зазвичай або утримуються, або не голосують, або бувають відсутні. Те ж саме, до речі, і з самими «Слугами народу» а, стається.
Але це не говорить про те, що нардепи просто прогулювати більше стали з початком повномасштабного вторгнення. Чи є якісь зміни у цій тенденції? Тому що неголосування – це не зовсім правильна опція. Це означає, що картка у слоті нардепа стоїть, а він нічого не натискає. І за регламентом ну, такої дії не передбачено. От яка історія з прогулами протягом цих п'яти років, з неголосуваннями?
Тут така комплексна проблема була до е, повномасштабного вторгнення. Е, чесно, доволі часто ловило народних депутатів на кнопкодавстві. Тобто це той випадок, коли, там, умовно кажучи, народного депутата просто немає, і за нього натискають кнопки. І там були цілі картхолдери, які ходили по парламенту і розставляли картки депутатів, і за них натискали на кнопки.
Більше того, були такі ноу-хау, коли нардепи ставили стопочку якихось книжок, щоб підштовхнути кнопку колеги непомітно, так, ну, наче воно само натиснулося.
Та-та, це не я, це просто в мене тут лежать книжечки, я собі їх поклав. От, але на місці народного депутата, якого насправді немає, показується в голосуванні, що він якось проголосував.
Але, ну, кнопкодавство побороли, слава Богу, і це з такого позитиву цього скликання, що кнопкодавство, воно зараз не існує як явище, тобто була запроваджена інша система і електронне голосування, і тепер нардепи не мають змоги натиснути за колегу голоси, але є інші проблеми.
Та, інші проблеми є, і вони пов'язані з закритістю Верховної Ради частково. Або там і під час ковіду, і вже під час повномасштабного вторгнення потихеньку обмежували доступ до роботи Верховної Ради, до трансляції і так далі. І після повномасштабного вторгнення Верховна Рада стала більш закритою. Народні депутати часто можуть випаровуватись під час голосування. І ці випаровування ставалися під час багатьох важливих голосувань маркерних, наприклад, під час голосування за деколонізацію, за заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією, за відновлення декларування теж були випаровування.
Випаровування тут просто такий поясню, що це коли народний депутат весь день присутній у залі, голосує, але наступає конкретне голосування, яке він не хоче підтримувати, не хоче демонструвати свою позицію, він просто витягає картку, не голосує це голосування, ну наступне вже вставляє і продовжує брати участь, ніби нічого не сталося. Ось це ми називаємо чесно випаровуванням.
Вчасно зверталися доволі часто народні депутати, які телефонували, кажуть: ой-ой-ой, я насправді там, типу, я був у відрядженні або щось таке подібне, хтось забрав мою картку і за мене проголосував, І, типу, ну, це, звісно, класно, що ти телефонуєш і розповідаєш, як там все відбулося. Ти знайшов час для того, щоб зателефонувати і спробувати спростувати інформацію, що ти не випаровуєшся, і ти там, ну, щоб не втратити якісь там політичні кредити, довіру до себе, але ти не знайшов час, щоб просто прослідкувати, щоб твої, твоя картка і твої інші там речі, які потрібні тобі для голосування, були при тобі, і ніхто їх не використав. Як ловили кнопкодавів до повномасштабного вторгнення, до того, як запровадили сенсорну кнопку. Журналісти слідкували за тим, як голосують народні депутати, фотографували, дивились, бачили факти цього кнопкодавства, фіксували його і потім, ну, в публікаціях доводили і показували. І піднімали цю проблему. Зараз це неможливо зробити в випадку випаровування через те, що доступу до трансляції Верховної Ради немає, і до прямої трансляції немає.
До прямої трансляції.
Можна лише подивитися там TikTok Гончаренка чи, чи якусь іншу трансляцію, тобто яка, ну, загалом не показує всієї картини. І народні депутати можуть безкарно і навіть непомітно, якщо тільки не дивитися на всі голосування, у випадку, коли, наприклад, вони не хочуть брати відповідальність політичну за якесь голосування, витягати цю картку, робити вигляд, що їх немає, і вже потім вставляти і голосувати за те, що вони хочуть.
Ну і головне, немає журналістів на балконі для преси.
Там.
Журналісти можуть мати доступ, в принципі, в Верховну Раду, але в спеціальну кімнату, дивитися там з телевізора цю трансляцію, але наблизити зумом, подивитися, хто ж там витягає картки, ну, такого, на жаль, зараз не можна зробити.
І доступ до Верховної Ради з'явився тільки в цьому році, і він з'явився з боєм. Верховна Рада дуже не хоче відкриватися, і дуже це дається складно, бо зрозуміло чого, бо, умовно кажучи, який народний депутат захоче, враховуючи, що він сам хоче користуватися цим випаровуванням, цією можливістю закритості Верховної Ради, і відмовлятися від цієї можливості, чому він має це робити. І зараз все ж таки пустили журналістів, але вони сидять в прес-центрі, і до них тільки коли захоче сам народний депутат вийти, він вийде, а так їм не поставлять гостре запитання, не запитають, наприклад, чому вони випаровують, чому цей народний депутат випаровується. Тобто, якщо йому ще є щось приховувати, народний депутат відчуває себе все одно в безпеці, ну, журналісти, умовно кажучи, не можуть виконувати свою роль контролерів народних депутатів в цьому контексті.
Але є ще одна проблема, яка виникла з повномасштабним вторгненням, це те, що е, зараз засідання комітетів вони можуть проходити онлайн, і деякі нардепи, вони місяцями не ходять у Верховну Раду, але вони підключаються до комітетів онлайн, тобто навіть частково працюють, хоча, ну, на жаль, в нас і за прогули Верховної Ради нардепу нічого не буде, немає такої підстави для припинення мандату, як не ходити на роботу.
Угу.
Але також склалася ця проблема, що з початком повномасштабного вторгнення відсутність зросла.
Щодо відвідуваності, якщо говорити про, ну, саме цифри, які ми отримали під час дослідження роботи Верховної Ради впродовж п'яти років, то серед отих сімнадцяти тисяч, майже сімнадцяти тисяч голосувань, серед п'ятнадцяти і семи відсотків випадків народні депутати були відсутніми під час голосування.
І так само щодо, ну, подібна ситуація з тим, що народні депутати не голосували взагалі. Тобто є там три можливості нардепу проголосувати – за, проти або утриматись. Але народні депутати можуть просто не голосувати. Тобто вони нехтують своїм, умовно кажучи, вони повинні якимось чином відобразити свою підтримку або не підтримку за ініціативу, яку винесли на голосування. І свою роботу в цьому контексті нардепи не виконали. Якщо говорити просто про цифри, то е, таких втрачених голосів, умовно кажучи, було два і два мільйона. Фактично, мені, мені здається, що якби народні депутати частіше ходили на засідання, не пропускали його і голосували, то і, може, ініціатив було підтримано більше, і робота була б якісніша. І щодо самої відвідуваності, народні депутати теж через закритість Верховної Ради стали такі трохи розбещені, бо від початку повномасштабного вторгнення, буквально двадцять четвертого лютого, запровадили новий режим роботи пленарних засідань Верховної Ради. Раніше вони, у них були заплановані на певні дні засідання, а тепер через там безпеку ці засідання плануються там за деякий час. Тобто вони плаваючі. Коли там вирішив, вирішив, наприклад, та-та-та-та-та,
Бо в нас є одне пленарне засідання, яке головуючий не закриває, і тобто вони його поновлюють просто, як на паузу ставлять і продовжили далі.
його продовжує постійно, постійно. І це створює позитивні умови для нардепів, бо за ними ніхто не слідкує, вони можуть спокійно там не прийти або прийти на засідання, яке коли з'являється, коли не з'являється. І до цього ж є, ну, наприклад, коли засідання, звичайно, переривається на повітряну тривогу, бо є загроза для Верховної Ради, зокрема. І після цього засідання часто буває, ну, таке, що народні депутати не повертаються з після повітряної тривоги, і там той самий Стефанчук каже, що от мало людей, ми припиняємо це засідання, ми його відкладаємо, бо немає людей, щоб за щось проголосувати. І це теж якби помітно на графіках, яких ми вкладали цю всю інформацію нашого аналізу роботи Верховної Ради впродовж п'яти років, саме в контексті голосування. Там є оці спади з відвідуваністю і неголосуваннями. Співпраця «Слуг народу» з проросійськими силами, загальна відвідуваність і проблеми з цим, одне пленарне засідання – це далеко не все, що можна побачити під час аналізу роботи Верховної Ради впродовж цих п'яти років. Там теж багато є цікавих речей. Наприклад, народні депутати проявляють єдність часто в парламенті, і ми аналізували, в яких це буває випадках. Також є такий феномен і така особливість роботи народних депутатів. Вони можуть спамити поправками для того, щоб заблокувати певне голосування, щоб не пройшов якийсь законопроект, або постановами про скасування голосувань його припиняти. І в наступному випуску ми поговоримо детальніше про другу частину нашого аналізу, де ми розкажемо, зокрема, про ці речі, про які я згадав перед цим. Тому підписуйтесь, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео і інші відео, які готують наші колеги для вас, щоб ви знали все, що відбувається в політичному житті нашої країни.